Доброго ранку, доброго дня, любі малята! Усім доброго дня! Діти, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зараз зима. Як ви гадаєте, чи можна зараз на дворі десь побачити квіточку або зелений листочок? Так, дітки, зараз на дворі ніде ми не побачимо квіточки, листочка, тому що на вулиці зима. Діти, як ви гадаєте, а де зараз можна побачити квіти? Так, дітки, квіти ми можемо побачити в квіткових магазинах. Також ми можемо побачити квіти в оранжереях, а ще є квіти у наших будиночках. Дітки, скажіть мені, будь ласка, як називаються квіти, які ростуть у нас вдома? Так, вірно, ці квіти називаються кімнатні рослини. Діти, а для того, щоб вони росли у нас гарно, що потрібно робити? Вірно, дітки, за ними потрібно доглядати. Ми з вами розмовляли на минулому занятті. Давайте пригадаємо, що потрібно робити. Так, потрібно, дітки, їх поливати, витирати пил з листочків та підпушувати землю. А ще, дітки, давайте пригадаємо, з чого складається квіточка. У квіточки є корінь, стебло, листочки та квітка. Діти, на світі дуже багато квітів. Ми з вами на минулому занятті з деякими знайомились. Сьогодні я пропоную ще раз глянути квіти. Діти, ця квіточка називається драцена. Ця гарна квітка орхідея. Це, дітки, каланхої. Ця квітка фікус. Це кактус. Діти, кактуси бувають дуже-дуже різні, їх дуже багато. І сьогодні я пропоную вам намалювати кактус. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарба, дітки, я взяла гуаш, зелену, коричневу та червону, водичка й пензлик. Також я ще взяла в тарілочку собі зелену фарбу. Спочатку, дітки, ми намалюємо горщик, в якому буде рости наша квіточка. Я беру коричневу фарбу і малюю ось такого горщика, дітки. Провожу одну лінію, другу лінію.
І зафарбовуємо. Дітки, такий в мене горщик вийшов. Далі, дітки, ми сьогодні будемо малювати за допомогою ладоньки. Я беру шматочок губки, мочу її в зелену фарбу. На ладоньку я наносю фарбу. Гарненько на ладоньку наносимо фарбу. Далі, діти, беремо ладоньку, перевертаємо та притискаємо до бумаги. І гарненько притискаємо. Піднімаємо, дітки, ручку. Ось така квітка в мене вийшла. Але, дітки, щоб продовжити, нам потрібно витерти руку серветкою або краще піти помити. За допомогою пензлика, дітки, ми можемо зараз трішечки підрівняти нашу квіточку. Трішечки вийшло на горщик, але нічого страшного. Ми зафарбовуємо там, де наші пальчики погано притиснули. Робимо ось такі стебельця нашій квіточці. Далі, дітки, ми з вами намалюємо квіточки. Можна малювати пальчиком, а можна ватною паличкою. Я беру червону фарбу і роблю ось такі квіточки.
Дітки, ось така квіточка в мене вийшла. Я сподіваюся, ви вдома теж намалюєте таку квіточку та пришлете мені фото своєї роботи. Діти, сподіваюсь, ви вдома мамам будете допомагати піклуватися про кімнатні рослинки, і вони будуть радувати вас своєю красою завжди, навіть узимку. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!